Пацюк, hello, пацюк. Дивитесь, дорогенькі мої, я так жартую. М, Дивіться, що я маю. От таке печиво. Далі йдемо. Всяке. Я вам чесно кажу, це просто бомба. Так, кетчуп такий. Печиво ви вже бачили. Кетчуп сякий. Я не, не знаю, інформацію вам дам детально, там скільки грамів, там п'яте, десяте. Вот така приправа у нас паста. Там грами, все це я вам можу сказати. І круасанчики ще. <laughs> Ха-ха, вот такі от. Це, дорогенькі мої, для ваших домашніх питомців. Вот. Тому що тут скінчилися сроки, е, і вот, і значить, і значить, домашні питомці можуть себе потішити по двадцяточки за любий варіант. двадцять, двадцять, двадцять.